Кілька мікрорайонів Сум огорнув щільний дим. На вулиці Заливній горів елітний спортивний клуб. Зі школи №29, яка розташована поряд, довелося евакуювати більше тисячі дітей через сильне задимлення. Пожежні гасили полум'я увесь день. Чому спалахнув та чи вдалося приборкати вогонь у спортклубі? Оксана Щербак. Далі.
Густі клуби диму видно за сотні метрів. Елітний спортивний клуб «B-tone» охопило полум'я. Наша знімальна група прибуває на місце події одразу із пожежними бригадами. Рятувальники перевіряють, чи є у приміщенні люди. Згодом стає відомо, персонал та півтора десятка відвідувачів вчасно евакуювали.
Спільними діями зайшли, перевірили, жертв потерпілих немає, дітей з школи евакуювали, а також жителів ближайших домів евакуйовано.
Їдкий дим швидко заполонив увесь мікрорайон. У димовому полоні опинилися учні школи №29, яка розташована прямо біля спортклубу. Учителі змушені припинити заняття й терміново евакуювати дітей. За учнями молодших класів поспішають батьки.
Прийшов я з роботи, дивлюся задимлення, пішов зразу до школи забирати дитину.
Ну, там дуже сильно провонялось все. Там воно не то що дивно, сильно оцим пепелом вонялось.
Будь-якої миті вогонь може перекинутися на багатоповерхівку, тому із будинку мешканців евакуйовують. Люди неабияк налякані, адже ризикують лишитися без оселі.
Горела вот эта стена снизу. То есть пожар, ну так, огонь был небольшой, такое впечатление, что кто-то, ну как шел, подпалил или что-то кинул, не знаю. Весь у меня балкон в дыму, в квартире полно дыма.
Балкон выходит сейчас, ну сколько, метров 10, да, от крыши. Чтобы не заискрило на балконе, ж там хлам аж начнет гореть балкон, тогда будем еще дом этот тушить. Дымленый подъезд, и в квартиру зайти невозможно ж.
Там все полностью. И неизвестно, что там, да.
Ночевать там угореть можно, конечно.
Для того, аби погасити полум'я, до спортивного клубу з'їхалися чи не усі пожежні бригади міста. Рятувальники працюють вже кілька годин, втім будівля й досі палає. Опівдні пожежникам вдається трохи приборкати полум'я, але всередині продовжує палати. На момент виходу сюжету в ефір вогнеборці ще продовжують роботу на місці події. Тим часом правоохоронці вже називають ймовірну версію пожежі – несправність електропроводки. Але власники допускають і версію підпалу. Представники комплексу розповідають, вогню усередині не було, загорілася стіна. Вони ж через вентиляцію почули сильний запах диму.
Это снаружи произошло возгорание, мы увидели, внутри ничего не было.
Ну, версію підпалу ви не відкидаєте?
Ну, слідчі органи тільки скажуть, що там МВД, там, пожарка.
Нагадаємо, елітний спортклуб відкрився наприкінці травня та пропрацював лише 7 місяців. Відкриття пройшло помпезно, до спортклубу навіть завітав Василь Вірастюк. У будівлі розташували купу тренажерів, обладнали бійцівський зал, фітбар, сауну та зону масажу. Власники клубу збитки поки підраховують, але відвідувачам обіцяють найближчим часом відновити тренування. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.